Вітаю всіх власників акумуляторних шуруповертів. Іноді так трапляється, що патрон починає провертатися. І зараз я швидко покажу, як це виправити. Конкретно в цій моделі він справний, і, як бачите, він нерозбірний. То якщо у вас така ситуація, то вам буде краще поміняти цілий патрон. Ну або можете трішки погратися. Зараз покажу, як це зробити. На прикладі ось цього. Тут він розбирається. Ось стопорне кільце, ви знімаєте його і розбираєте. Ось такий вигляд все має зсередини. Як бачите, тут пази, гайка з пазами. Ці пази повинні співпадати ось цими. Тобто воно тримається і викручується, закручується. На перший погляд це метал, але по факту зовні метал, він магнітиться, а всередині це пластик. І ось цей пластик з часом починає провертатися. Щоб патрон зафіксувати, вам всього лише на всього потрібно просверлити отвори і чимось їх заповнити. Один з варіантів пластиком заповнити, або холодною зваркою, епоксидною смолою, або можете вкрутити болта і обрізати і відшліфувати. Зараз я спробую один з двох варіантів: або пластик, або болт. Подивлюсь, що краще. Патрону ось такий вигляд мають місця ремонту. Два отвори я закрив М4 болтами оцинкованими, відрізав їх і зашліфував. І один отвір, саме перший, я його зробив не зовсім акуратно, тому вирішив закрити його АБС пластиком. Все запаяно. В принципі, можна було зробити більше точок фіксації. Я зробив 3, можна було 5 їх зробити, як мінімум. І, як бачите, навіть трішки заварив. Ну, заварив як? Взяв ось такий прилад для пайки, для зварки акумуляторів. І його вистачило, його потужності вистачило, аби зафіксувати ось тут сталь. Хтось каже, що ці зварювальні апарати для акумуляторів, вони малопотужні, але, як бачите, їх вистачає, аби зафіксувати сталь. Ну і для акумуляторів вони також гарні. Огляд на нього я робив. Ну, в принципі, як і огляд на цей шуруповерт. Так. Ну, все фіксується.